Так, любі підписники, всім доброго дня. Як я й казала, я вже в ефірі. Всім привітик. Всіх рада бачити, чути. Кавусю собі капучино вже приготувала Олічка. Так, всім привітик. Ой. О! Доброго вечора, всім приветик. Яночка, привіт, солнышко, всім приветик. Всім, хто доєднується до мого ефіру. Привіт зі Львова, привіт, Петро, приветик. Я писала в телеграм-каналі за небезпеку. Писала в телеграм-каналі. Яка саме? Підписуйтесь до телеграму, ссылка в шапці профіля. Волхва Юкрейн. Доброго дня, Олічка, доброго. Лайкайте, діліться трансляцією. Доброго дня, доброго. Валерія, привіт, ріднесенька. Всім привітик. Всіх рада бачити і чути. Доброго дня з Херсона. Херсон, привіт. Кременчук, привіт. Дивіться, по Кременчугу балістика прилетіла. Казала Полтава, Кременчук, Миргород. Цей ефір збережу зараз, так, щоб не дуже довго сидіти. Двома частями зайду в цей ефір. Розміщу в Ютубі. І ссылка буде в Телеграмі на прямий ефір. На весь прямий ефір. Доброго дня, Оленочка, привіт, ріднесенька. Всім привіт. Зараз напишу в Телеграмі, що я вже є. Лайкайте, діліться трансляцією. Так, пишу, що ефір. І ссылку, наверное, скину. Алжир, вау, привіт з Алжира. Дякую, так далеко залітає мій ефір. Доброго дня, доброго, мої ріднесенькі. Всім привітик. Що скажу за Суми? Дивіться, в мене є відео в закріплених. Це мої слова 22-го року. Блін, а як його? Ага, ось поділитися. Зараз поділюся ссылкою. Можливо, хтось не знає мій і TikTok.
Доброго дня, Олічка. Гарбана, привіт, ріднесенька. Привіт, моє сонечко. Кацапи активно закидають кабами Сумщину, Харківщину, Донеччину і Запорізьку область. Саме там, де будуть іти, спочатку кидають, потім наступають. Але ще Херсон, там Херсон не написано. Доброго дня, доброго. Вікуся Скалацька, привіт, ріднесенька. Рада тебе бачити, котик. Привіт з Житомирщини, привітик. Я кажу, що буде наступ. Херсон, Суми, Чернігів. Ну, Чернігів там друга ситуація, там трохи друга буде ситуація. Харків, Запоріжжя. З Запоріжжя вони потім ітимуть на Нікополь і Марганець. Це я давно кажу. І ще там я кажу таку фразу в цьому відео своєму, що всі будуть думати, що вони підуть на Кривий Ріг, тобто це і Дніпро, що наверх. А я кажу, що вони підуть вліво на Нікополь і Марганець. І там тероризуватимуть мирне населення і душі вить будуть. Так, всім привітик. Вітаю, дякую, мої ріднесенькі. Доєднуйтесь до ефіру. Вчора писала в телеграм-каналі, що прийшов час передивлятися всі мої відосики, які я казала набагато раніше. Тобто не вчора, не позавчора.
Ще більше хітів 90-х і 2000-х.
Я вчора писала в себе в телеграм-каналі, що звуки такі дуже, дуже специфічні. Взагалі не похоже, як звичайні дрони. Взагалі не похоже. Більше похоже на те, як воно поруч. Да? Щось таке. Слово окупація не кажу, я кажу, є битва, боротьба, супротив, коли наші будуть, ну, боротьба буде. Але блокади кажу, блокади міст – це відрізання від світла, води, газу, продовольства, ліків. Це Харківщина, Сумщина, Запоріжжя, Херсон. До речі, за Одесу ще буде і буде багато дуже всього. За Одесу буде. І гатитимуть по чорному, тому що в мене йде як Одеса, як Маріуполь. Стосовно води, це Запоріжжя, там буде вода. В Запоріжжі буде вода. І там же, кстати, і корейці. Якщо ви думаєте, корейці були в Курську, що вони десь ділися, вони ніде не ділися, вони будуть там далі.
Доброго дня, пані Олічка, доброго, мої ріднесенькі. Одесу будуть кошмарити, тим самим залякувати тим, що будуть там прильотів багато буде. Доброго дня. Дивіться, стосовно заходу України, зараз є ракетна небезпека для заходу України. Якраз по числам підходить. Сьогодні в нас 19 число. Тоді Полтава, Миргород, Кременчуг, Полтавщина. Чого? Бо там межа буде йти. Тобто кінця війни не буде? Ні, поки що ні, сонечко, поки що ні. Навіть з тим, дивіться, зверніть увагу, я кажу, Подол, церква, сходи. Три слона, черепаха, коло, земля. Зверніть увагу, що я пишу в телеграм-каналі. Можете зараз спитати в мене, що це значить. А я Дніпро будуть гатити дуже сильно. Але каструпалки мені йде на Нікополі, Марганець, Запоріжжя. Харків, для вас величезна небезпека. Сумщина, Харківщина, величезна. Стосовно цього, Херсона теж велика небезпека, тому що там теж каструпалки будуть. Підписуйтесь усі до мого телеграм-каналу. Стосовно Кам'янського, смотрите. Я кажу, що Кам'янське там вогонь, пожар дуже великий буде. Да? Це ж на підступах до Запоріжжя Кам'янської знаходиться. У вас теж є велика небезпека, як вижжена трава людей. Олександр, бережи Боже тебе і твоїх побратимів. Хай ангели й архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють, захищають, стоять по боках, Божа матір в головах. А Бог роду та Вседержитель тримає таку руку над тобою, Олександр, і твоїми побратимами. З Богом. Амінь. Я кажу, що Херсон будуть закидувати, будуть наступати. І приказ не лишати в живих. Це в мене є видіння. До речі, всі мої видіння 22-23 року, вони зараз збуваються. Ви бачите, як хто давно підписаний? Ні, мір – це замилення. Оце і є павутиння біле. Це відвлікають внимання, щоб люди розслабилися, щоб люди думали, що от Трамп договарюється, все мировое. Ніфіга подобного. Любі підписники. Пам'ятаєте, як Трамп прийшов до влади, я казала, що буде ще хуже, ніж було. І що 25-й рік будуть і гатити, що треба робити запаси води, ліків, продовольства, вивчати першу медичну тактичну допомогу по інтернету. Тому що вони будуть іти. І, до речі, на Київ, і стосовно Києва, в моєму видінні листя зелене на каштані, це 22-го року видіння. Северна Корея висаджується з автозаків Березняки. І я тоді перший раз сказала, що буде Корея Северна з нами воювати.
З мене ржали, казали, що географію не знаю, щось не може бути. Побачите? Зараз у Курську вони проявилися, але далі вони будуть уже Суми, Харків, Запоріжжя. В Запоріжжі вони конкретно будуть. Корейці будуть і Київ. Як закінчаться ці наступи, я знаю. В мене видіння є, як вони закінчаться. Але я поки що кажу до того моменту, як це все починається. Тому що тако переглядаючи TikTok, я бачу, що за мною дуже сильно все повторяють, переказують. Тому трошки пізніше скажу. Спочатку це, а тоді вже то буду казати. Але пам'ятайте, що натовські військові на нашій території будуть. З гелікоптерів будуть висаджуватися. Вони будуть висаджуватися. Зараз буду казати, хто донатить. Херсон — величезна для вас небезпека. Величезна, величезна. Руслан питає, когда. Что именно когда, Руслан? За что вы именно спрашиваете? Что когда? Ще в мене є видіння в Хмельницькому російські танки. Хто пам'ятає? Рижий ліс, радіація і... Це теж 23-й рік. І танки. І танки. Привіт, сонечко. Дякую, мої ріднесенькі, за такі слова. Кривий Ріг буде в руїнах. В величезних руїнах. Теж весь час пишу. Кривий Ріг руїни. Миколаїв теж, але менше. Менше. Доброго дня, доброго, мої ріднесенькі. Що робити? Молитися, допомагати Збройним силам України. Силою молитви я написала: віра, надія, молитва. Не втрачати віри, не втрачати надії і молитися. Я ж написала це вчора в телеграм-каналі. Ви ж з телеграму сюди прийшли, правильно? Так, 70 тисяч лайків. Дякую, мої ріднесенькі. Скучили за мною. Я теж заскучила. Це в мене 3 дня не було ефіра. Зараз буду казати, хто донатить. 3 дня не було ефіра. Я коротше, кілішувала, думала собі. У мене видіння нові, і я їх усі збирала докупи, що далі буде.
Мелодія FM.
Треба бути готовими, любі підписники, щоб не було паніки. У вас має бути зобраний рюкзачок, сумочка, чемодан, ну таке щось тривожне, чи як там кажуть, чи дежурна валіза. Вона має бути у вас. Радіо на батарейках має бути. Особливо Харків, Суми, радіо на батарейках, буде евакуація. Ну, не прийде час, вона буде, коли будуть гатити, битва велика буде, кажу дуже давно, і щоб ви розуміли, якщо битва велика, небезпека для цивільних.
Дякую, Ігор, за подарок. Спасибо большое. Всім спасибо большое. Тепер дивіться, зверніть увагу, що я пишу там три слона один на одному, черепаха, коло, сходи, земля. Це вчора. Тоді Подол, церква, як церква на Подолі. Фрески старі, замилення, релігія, віра людей. І павутиння. Павутиння – це обман. Павутиння – це замилення, це те, що пиль у очі. Це, щоб ви навіть не думали, що це то, що базарок іде, що мир, мир, що буде той мир. Ніхіра не буде того миру. Його не буде, любі підписники. Чи можна музику трохи тихіше? Ні, мені нравиться, як музика звучить, як вона грає, мені подобається. Ви ж фотку не ставите, ви на зеленому фоні, а я з музикою. Чи буде наступ на Київ? Я кажу, що буде. Тому що в мене у видінні є ракети нові, іоновий туман. Дивіться, в моєму видінні в тому воскресінні там людей немає на Хрещатику Бессарабка. Це ви представляєте, яка має бути потужна зброя, що на Хрещатику відсутні люди. Я писала в телеграм-каналі, що мене смущает, что в моем видении нет людей. После такого взрыва, ионовый туман от него, нету людей. Це Бессарабка, Хрещатик, людей немає. Тобто щось сильне буде саме по центру, по Хрещатику. Але в своєму видінні я кажу слово «воскресіння». Можливо, це воскресіння, як Пасха. Але тоді підходить ще моє видіння за 22-й рік, що вода чорна все змиває. Пам'ятаєте? Що як люди хочуть іти до церкви, святити зелень, це 22-й рік. Але не можуть, тому що вода чорна все змиває після прильотів. Ядерка буде по Львову, железно буде, хто живе в центрі.
Ви слухаєте
Ну, я кажу це з моїх видінь. У мене в видінні бабушка казала покійна, перше видіння, а перед цим було видіння, люди в спецодягу роздають їжу в герметичних упаковках. Друге бабушка казала, це великі сходи, де великі сходи і велика вода. Буде дві ядерки. По Львову і де великі сходи і велика вода. Я кажу по Україні. Стосовно світу, железно буде Польща і Литва. Натовські військові в один день будуть лежати в великій кількості за 2000. Це слова 22-го року, 29 серпня. В Ірані море стане чорного кольору. По Ірану теж ядерку нанесуть. Білорусь теж постраждає.
Але в Білорусі ще теракт буде. Люди будуть бігти на самольоти, евакуйовуватися до Росії. На території Білорусі буде підписаний договір. Жінка. Жінка буде, яка спілкується англійською мовою. Це не Трамп стосовно нас, України. Це видіння. За Білорусі в мене в один день зразу було три видіння. Вони є тут в Тіктоці, вони є в Ютубі, можете передивитися. Що я кажу? Що вони будуть кидати ракети, дрони. Ракети будуть нові. Ракети спочатку, ще за Київ кажу, спочатку, дивіться, як щоб ви зрозуміли, що я казала, щоб ви коли будете згадувати. Спочатку буде як салют по колу Києва, а тоді, як воно приземляється, ударна волна і отака пенка від землі. Я не знаю, я не напередку, чи є така зброя. В моєму видінні, я так розумію, що це якась нова. І ударна волна отако все зносить. Тоді Хрещатик, Бессарабка, іоновий туман. Що це за зброя? Але людей нема, вони, ну, загинуть люди. Люди, виходить, як загинуть, тобто небезпека центр. Тому що я кажу, звичайні ракети, дрони, люди є. Страждають, ну, тобто попадають десь, ну, не так, що в великій кількості. А в моєму видінні іоновий туман і людей нема, це Бессарабка і Хрещатик. Херсон будуть наступати зеки і зечки, приказ не лишати в живих. Кажу з видіння 5 січня 24 року в 3:05. Здіватись будуть. Там дівчата будуть молоді, зечки і старі рицики. Тернопіль будуть гатити по мосту. Тернопіль теж постраждає, причому дуже сильно. Будуть збивати, вони діло будуть мати до моста. Як я їду на машині на тому мосту, при тому, що, знаєте, як сплю, відкрила очі, така, блін, тут будуть прильоти дуже великі, дуже великі. Людей багато, ну, коротше, що там будуть як збивати. Луцьк, Ковель, Львів, люди в білих халатах, медзаклад, пов'язано з медициною. Люди в білих халатах будуть. Житомир, ранених військових багато, Чернівці, вода, Коростень, железна дорога. Тепер дивіться, за железну дорогу, що вони будуть гатити, де поїзда, перони. В мене йде Краматорськ, тоді Жмеринка, Коростень і Фастів. Найбільше постраждає Фастів. Ви можете в Телеграмі знайти, це рік, два, три, що я кажу це. Це я давно кажу, зараз 25-й рік, це з 22-го року, як Черновці вода, Канів вода.
Стосовно наступу, я кажу, що він буде. І Київ, і Одеса буде, і Запоріжжя, і Херсон, і Сумщина, і Харківщина. Але пам'ятайте, що в самом конце, когда уже будет очень много всего знесено, з'являться натовські військові на гелікоптерах і поміняють хід історії. Я говорю не про миротворців, я говорю про тих людей, які будуть тримати в руках зброю. Тоді, стосовно Франції, вона буде нам допомагати. В мене є видіння за Францію, за вертольоти з хрестами. Вона, ну, дуже, дуже весомий вклад внесе для нас, для України. Араби розділяться до них і до нас. Теж будуть військові у нас на нашій території допомагати нам. А Северна Корея будуть їх шукати. А літом приєднаються китайці до Северної. Запам'ятайте, союз трьох – це костяк. Росія, Северна Корея і Китай. Це одне. Це союз негласний. Я давно кажу союз трьох. Це не тільки зброя, це і каструпалки. Офіційно, я кажу про те, що буде офіційно. То, що там Трамп зараз муте, круте, там жінка буде, все одно жінка буде. Скільки воно ще там буде, побачимо, але там буде жінка. Тобто сильно так його можна не слухати. Він бізнесмен, він дивиться, де кошелёк потолще. Не так буде. И надеяться на том, что китайцы что-то там будут отстраивать, я смотрела, написано в Телеграме, то все херня, потому что Китай вместе с Россией, Северная Корея тоже. Це союз трьох. А це все я називаю шахматна гра. Це все, що відбувається зараз. Тоже з 22-го року кажу. Вінниця міст. По Дніпру теж будуть гатити дуже сильно. Військові, люди в погонах, поліція, Дніпро, небезпека. Волинь, водичка, Кривий Ріг, руїни, Черкаси, небезпека, діти. Діти, в моєму видінні це 5 березня, це нещодавне видіння. Діти, багато дітей, Черкаси. Запорожжя, 9 тисяч, 12, лев попереду. Я так розумію, що це Северна Корея, у них лев, тигр, тотемне животне. Хворі люди, вони є закриті, хворі, що вони здорові чи що, вони больні на голову. І вода із-за угла, запам'ятайте, Запорізька ГЕС буде взірвана. Вода із-за угла. А АЕС ціла. Ще я казала, що нам будуть продавати електроенергію з Запоріжжя в рублях. Прийде час. Це слова 22-го року, не зараз. Відео називається «Пшениця».
В Молдавії ще кровопроліття буде. З Придністров'я ви часто питаєте, чи є небезпека. Є. По Литві запустять. Влуплять по Литві і по Польщі. За Тернопіль щойно казала. Дивіться, оцей ефір, зараз я вам скажу от про всі ці міста, що ви питаєте. Я спеціально його зараз вийду, зайду знову, щоб по часу було, не, щоб мені швидше його було зберегти і розмістити в Ютубі. Бо він чим довший, тим 3 дня зберігається, тоді ми не знаєте, як думаю, та облом. Мені за Херсон дуже, ну, мене трусило, і я дуже сильно плакала, коли я бачила, що буде з Херсоном. Як дуже здівательства велике, дуже, як месть, як помста. І приказ не лишати в живих. Я кажу про цивільних. Нікополь, Марганець, душі вить будуть. Так що не можна розслаблятися і думати, що от Трамп добазариться, що там то сьо, нічого не буде. Да буде, ще й більше буде. Все йде по наростаючій, не вниз да вгору, так як я і казала. Дивіться, зараз я виходжу і знову заходжу і повторюю те саме казати. І цей ефір зберігаю, викладаю в YouTube.